Кремлівські пропагандисти поширюють фейкові заяви про нібито 1 мільйон 700 тисяч загиблих та зниклих безвісти українських військових за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ворожі ресурси намагаються підкріпити цю брехню вигаданою історією про те, що російські хакери зламали бази даних Генштабу ЗСУ і дістали цю інформацію. Насправді такі заяви – це фейк. Україна за роки незалежності ніколи не мала регулярної армії чисельністю понад мільйон осіб. А до повномасштабного вторгнення РФ на нашу землю встановлений законом граничний ліміт Збройних сил України становив лише 261 тисячу осіб, що в рази менше вигаданих вкидів кремлівських пропагандистів. Подібна дезінформація зі сторони ворога – це складова частина інформаційної війни Росії проти України, яка спрямована на деморалізацію українського суспільства та підрив міжнародної підтримки через наративи про виснаженість ЗСУ. До слова, реальні цифри виглядають зовсім інакше. За даними на січень 2025 року, чисельність української армії становила близько 880 тисяч осіб. Цю цифру озвучив президент України, і вона повністю розвінчує наратив про мільйонні втрати. У свою чергу, Генштаб ЗСУ повідомляв, що станом на 20 серпня 2025 року загальні втрати Росії вбитими та пораненими склали 1 мільйон 72 тисячі 700 осіб. У час повномасштабної війни інформаційна безпека є не менш важливою, ніж фізична. Центр протидії дезінформації при РНБО України закликає критично ставитися до будь-яких повідомлень, особливо в соціальних мережах і месенджерах. Не дайте фейкам впливати на вашу думку чи сіяти паніку. Достовірна інформація – запорука безпеки.